Починаємо.
А зараз ми будемо прикручувати отакі ось планочки знизу шафи. Вона десь ось так буде виглядати. І згори ось такими ось кріпленнями. Оці штенгелі, чи як вони називаються, будуть з'єднувати цю планочку з поличкою. Вони вставляються так цікаво. А ось такий фікси, як там, міні-фікси будуть вкручувати цю планочку, а потім ось така ось гарна штучка буде вставлятися в двері, ну, точніше в стінку. І ось так ось провертатися, і все. І воно буде триматися. То зараз ми починаємо це все робити пошвидше, бо вже час йде.
Діти над бабусею знущаються.
Діти. Так.
Вона втомилася вже.
То треба це робити. Ну, воно доволі швидко буде. Вкручувати я буду з допомогою шуруповерта. Я подивився, він круте не сильно швидко, то нормально. Зараз це все вставив. Зараз буду вкручувати. Насадку підібрав, то вона має підійти. Так. Зараз. Так, ще трошки. Здається, воно все, ну, добре, ще втопимо бортик. Тут просто, якщо подивитись, є обмежувач. По це все треба вкрутити, ось по цей обмежувач. Я його вкручую, тому і тримаю пальцями, щоб відчувати, де є бортик.
Андрію, не кричи.
Ось. Діти. Діти кричать. Це. Так, це зробили. Тепер треба розібратися, як цей фіксик цей вставляти. Так, напевно, краще цим боком.
Зараз подивимось. Тут просто таке діло, що воно має. Треба розібратися, на якій воно відстані. Що воно. Воно зараз вставимо і подивимось. Якщо що, доведеться якось виковирювати.
Коханий. Я.